Рано вранці у неділю, дев'ятого червня, українська розвідка повідомила, що під час атаки ударними дронами на аеродром Ахтубінськ в Астраханській області, розташований на відстані майже шість сотень кілометрів від теперішньої лінії бойового зіткнення, вдалося вразити найновітніший російський винищувач Су п'ятдесят сім. Чи придатний буде той літак для подальшої експлуатації, наразі не зрозуміло, але супутникові знімки указують на те, що в безпосередній близькості від стоянки пролунало щонайменше два вибухи і вирувала пожежа. На сьогодні це єдиний тип одномісного бойового літака, який кремлівці спромоглися побудувати після розвалу Совєтської імперії. Московити чваняться, що то усепогодний багатоцільовий винищувач п'ятого покоління, хоча навіть суто технічно це дуже суперечливе твердження, адже цілого набору функцій, притаманних для винищувачів п'ятого покоління, рашистський Су п'ятдесят сім просто не має. Водночас у відкритих джерелах про рашистську сушку пишуть, що вона здатна перебувати у повітрі більше як п'ять із половиною годин, летіти на висоті двадцять тисяч метрів і розганятися до швидкості дві тисячі шістсот кілометрів за годину. Су п'ятдесят сім заточені нести до чотирьох ракет типу Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять. Британська розвідка повідомляла, що епізодично московити використовують Су п'ятдесят сім у війні проти України, починаючи від червня двадцять другого року. Водночас уперше ракету Х шістдесят дев'ять руснявий Су п'ятдесят сім випустив по Україні на початку лютого двадцять четвертого року. Орієнтовна вартість такого літака двадцять п'ять мільйонів доларів. Скільки їх мають на бойовому чергуванні московити, достеменно невідомо, але це точно не більше як півтора десятка бортів, хоча й така цифра може бути наполовину завищеною. Днем раніше, восьмого червня, українські безпілотники подолали відстань понад тисячу кілометрів і вперше долетіли до Північної Осетії, де атакували московицький військовий аеродром «Моздок». Звідти стартують ворожі Міг тридцять один К носії «Кинжалів» та рашистські стратегічні бомбардувальники Ту двадцять два М три, що запускають по Україні важкі протикорабельні ракети Х двадцять два. Панове, я передусім хочу запитати у вас обох, е, от, можливо, ви маєте інформацію про результати атаки на Моздок, адже спливло кілька діб, а якихось верифікованих повідомлень не було. Пане Андрію, можливо, ви знаєте щось про це?
Ну, власне, власне, проскакували такі непідтверджені, неверифіковані дані, що начебто один Ту двадцять два М три пошкоджений, але я б не став би ручитися, що це дійсно так. Можливо, можливо, десь якийсь ем, збиток був завданий, і я швидше за все поставив би на те, що е, поки що нема витоку інформації про те, що там сталося.
Угу. Саме так.
Тобто якісь, якісь результати є, але наразі, наразі вони невідомі.
Олександре, можливо, у вас є інформація щодо Моздоку якась більш?
Я можу сказати, що насправді росіяни шоковані, ворог шокований в прямому сенсі слова, тому що вони не очікували, що до Ахтубінська і до Моздока можуть дістати. І, в принципі, вони особливо і не захищалися, і не оборонялися там, це теж помітно.
На сьогоднішній день інформація з'ясовується. Я можу сказати, що ми маємо розуміти, ось та подія, яка сталася, коли Су тридцять чотири розбився, теж в Північній Осетії. Я не вірю в такі збіги обставин, що це відбувається просто так, що сталися якісь збої і так далі. Я би все-таки пов'язував ці події, думаю, що ми згодом отримаємо більше інформації саме про Моздок, тому що це сталося все там. Все сталося, Су тридцять чотири розбився в Північній Осетії, дрони вражали Моздок, ну а Ахтубінськ – це от окрема тема взагалі.
Ну, власне, от вперше силам оборони України вдалося дістати такий от руснявий Су п'ятдесят сім, що, звісно, не може не тішити. Менше носіїв, потенційно менше ударів по Україні, але, з іншого боку, кількість ворожих бортів, які здатні нести далекобійне озброєння, ще дуже велика. От ці наші удари, окрім, ну, безумовної психологічної такої сатисфакції, мають практичний зиск, враховуючи, от, з одного боку, тривалість, підготовку ретельної операції, зрештою, відсоток Б П Л А, які долітають до цілей. Пане Андрію, як ви гадаєте?
Та ні, взагалі сформульоване, ну, не надто коректно. Безумовно, безумовно, вони мають сенс так, такого роду ударні операції. Безумовно, ну, враховуючи, що навіть вже самі росіяни визнають, що в Ахтубінську все-таки два Су п'ятдесят сім пошкоджені, тільки що один начебто вдасться відремонтувати на місці, а інший, швидше за все, ремонту не підлягає, але, як вони кажуть, нічого страшного, це був прототип, і, і ми нічого страшного не втратили. От. Е, кожен такий удар, кожне пошкодження чи знищення, знищення ворожого літального апарату – це мінус кілька ракет, випущених по території України, чи мінус кілька кабів. А ресурси, які для цього витрачаються, ну, насправді вони не співставні з тими збитками, да, які завдаються, тому що е, безпілотники, які використовуються для таких ударів, вони на кілька порядків дешевші від е, знищених чи пошкоджених літаків. Ну і тут є іще одна така суттєва перевага. Е, Ми відносно вільні у виборі на цілей, тому що цілей таких на території Росії дуже багато. От, прикрити їх усі вони рівнозначно не спроможуться. Навіть е, об'єкти в Криму, які захищені, ну, найкраще, напевне, після Москви, і то вони пробиваються нашою протиповітряною, на, нашими засобами ударними, і там завдаються відповідних ударів. А ну, сам факт знищення е, першого вперше в історії е, мисливця п'ятої генерації, от, це, ну, він гідний того, щоб увійти, увійти в історію.
Ураження, я би сказав ураження, тому що знищення...
І треба сказати, що вже і самі росіяни почали розганяти таке, таку досить цікаву тезу, що, мовляв, Су п'ятдесят сім, ну, це як армата, він не дуже то й потрібний, так само, як танк армата, його, ну, нічого страшного, ми його, може, і не будемо випускати, ми будемо випускати Су тридцять п'ять, які мають той же функціонал, але значно дешевші.
Угу.
От, тобто вони всіляко намагаються применшити значення цього удару, значить, реально їм це пече.
Е, Олександре, я вам ще поставлю. Ми в змозі, от перефразую, бо пан Андрій каже, не надто коректно, ми в змозі от у цій площині оцих далекобійних обмінів ударами вести, скажімо так, рівнозначний двобій з окупантом?
Ну, я думаю, що ми виходимо на це. Тобто у нас немає авіації стратегічної, у нас немає авіації Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два М три, Ту сто шістдесят, і у нас немає ракет, як є у Росії. Але наша стратегічна авіація наразі це дрони, які проводять діпстрайки і проводять дуже успішно. І кілька слів можу сказати щодо Ахтубінську. Ви знаєте, це видатна подія, вона, безумовно, війде в історію, я погоджуюсь, ураження сучасних літаків, але я думаю, що ціль не тільки літаки, тому що таких об'єктів, як Ахтубінськ, він один в своєму роді. Є аеродроми інші, є два аеродроми – Ахтубінськ і Енгельс. На Енгельсі виконуються регламентні роботи тільки на Енгельсі, на Су сто шістдесят, певні, так, стратегічні, на Ахтубінську, на такі, як Су п'ятдесят сім і не тільки.
Стратегічні бомбардувальники.
Інженерно-технічний персонал, будівлі, де вони розташовуються, дослідження і так далі в авіації проводяться там. Тобто це так сталося ще з часів Радянського Союзу. І я допускаю, що ціллю були не тільки літаки, а ціллю були ці об'єкти, я думаю, що до них ще доберуться. Враховуючи а, те фактично, що як, як Росія ставиться до прикриття таких стратегічних об'єктів, я думаю, що шанси будуть.